Всім привіт! З вами компанія AutoFocus. Ось таке в нас нове надходження. Це Mazda C X сім дві тисячі дев'ятого року випуску з бензиновим двигуном об'ємом два і три літра на автоматі. В автівку доставлено Г Б О. Ось в такому вона стані по кузові. Все ідеально, жодних помарок. Ззаді ми маємо парктроніки, камеру заднього виду. Зараз покажу вам вид салона ззаді. Ось так салон ззаді виглядає, чудовий шкіряний салон. Все в ідеальному стані. Також є монітори вмонтовані в переднє сидіння. Ось так це все прекрасно виглядає. Спереді ми маємо електрорегулювання сидінь, електростеклопідйомники, мультикермо ось в такому воно стані. Тут ми маємо монітор мультимедіа, клімат-контроль, селектор перемикання передач, підігрів передніх сидінь, сидіння водія ось в такому стані, ось так воно зберіглось, все чудово. Центральний підлокітник. Ось так це все круто виглядає. Дану автівку можна придбати як за готівку, так і безготівково в кредит, в лізинг, або ж обміняти ваше старе авто на ось таку чудову Мазду в нашому автосалоні «AutoFocus» за адресою вулиця Гната Хоткевича, двадцять два Б.